Мене мотивує моя донечка, для якої рік і п'ять місяців. Вчора виповнилося. Саме більше, що мене мотивує, що таточко потрібно, щоб був живий і здоровий, і вдома повернувся додому, приїхав у відпустку.
Так, військовослужбовець третьої окремої штурмової бригади Максим із позивним «Таєц» розповідає про свою найголовнішу мотивацію перебування на фронті. До війська чоловік пішов з перших днів повномасштабного вторгнення. Пригадує, як вже двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року без жодних сумнівів та зволікань стояв на порозі місцевого військкомату. Каже, вже тоді розумів, що окрім нас самих, нашу державу ніхто не захистить.
Я попав в сто четверту окрему бригаду. Там була мінімальна підготовка, видали нам зброю і нас відправили на, на сюди, на, ну, на Полісся, там, під кордони там, білоруські. Пройшов там певний період часу, от, я зрозумів, що якби досить вже тут знаходитись. Я зайшов на сайт третьої окремої штурмової бригади, заповнив анкету і мені відразу там перезвонили на наступний день. Попав, я не буду розповідати, який це там населений пункт, це Донецька область, я, да. У мене був тридцять вісім днів ка ем бе кожного божого дня, ка ем бе було дуже жорстким.
До повномасштабного вторгнення Максим не мав військового досвіду. Працював у сфері надання охоронних послуг. Перевагою стало те, що у дві тисячі сімнадцятому році чоловік проходив спеціалізовані курси в Італії, де інструктори з різних країн світу ділилися досвідом та навчали учасників курсу тонкощам ведення військової справи. Тож до війська пішов із певним багажем знань.
У дві тисячі сімнадцятому році я був на курсах в Італії, в Палермо, там це курси сі пі о, це робота там в країнах повишеної безпечності, там це робота в групах, це ізраїльський спецназ. Там було два інструктора, там теж були хлопці з інших країн, там з Йоханнесбурга, там з Південної Африки, там з Німеччини, Іспанії. І тобто, я вже зрозумів, тобто, якби, я вже знав, як підійти до тієї зброї, що таке автомат, якого калібру, там прицільна дальність, там його вага і все інше. Я, ну, якби, для мене це не було там новості якоїсь там.
За час несення служби Максим двічі потрапляв до шпиталю. Перший раз військовий отримав поранення на Донецькому напрямку, вдруге потрапив до медиків через проблеми із нервовою системою.
Перше поранення в мене було поранення в ногу і контузія. І друге поранення, я відлікувався, все там певний період, пройшов реабілітацію там, і теж отримав поранення на штурмі в Андріївці. Отримав більше таку, сказати, по нервовій системі, тому що в мене ліву сторону повністю почала, як вона, як відказувати, як в мене почали руки, ноги терпнути. От. Я звернувся до взводного, до командира взводу, і сказав, що я себе дуже сильно погано почуваю. Він каже, так давай я щас перезвоню до До кулеметного ротника він під'їде і там випише тобі направлення, поїдеш на Дніпро, там перевіришся.
Нині Максим відновлюється після поранення та вже готується повернутися до своїх побратимів на передову. Також нещодавно бійця нагородили почесним нагрудним знаком головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного за проявлену мужність та успішне виконання бойових завдань. Про таку нагороду чоловік розповідає стримано. Каже, просто виконував свій обов'язок, як і будь-який військовий.
Ну, такі речі якби дуже приємно отримувати там. От, але ми розуміємо, яка ціна цих речей. Якби я міг би щось змінити, я б обов'язково змінив би там тільки в краще, аби там побратим залишився живий, там, і не поранений чи ще щось. Мені абсолютно, я не рахую себе якимось там супервоїном чи не таким, як всі. Ну, де нагорода як нагорода. Звісно, приємно. Для нас є це все святе, що ми отримуємо в себе в бригаді. Чи це будь-що, чи це футболка, чи це кепка, чи щось інше. Ну, для нас все святе.
Наші захисники вдень та вночі, в сонце та в дощ, влітку та взимку непохитно боронять нашу країну. Задля мирного майбутнього кожного з нас ризикують своїм власним життям. Тож чи не єдине, чим може віддячити цивільне населення, допомагати нашим військовим усім, чим можемо. Софія Капінос та Віктор Міщук, телеканал ай ті ві.